Ну що, оранка продовжується. Отакий город. Глина розси- розсипчаста. Стелює непогано. А ну, піду орати, покажу як. Ну, в гарному городі показувати, як ориться, це трохи нечесно. Я вирішив показати, як переїхав з того города на цей. Це тут цілина, не знаю, десь біля десяти років не оралося. Але це, це не проблема, що десять років, хоч не буде і п'ятнадцять років. Але проблема в тому, що під низом пісок. Кропива. Це все тут кропива було. І, і от подивіться, яка проблема. Це страшне, що це, це трактор закопується, плуг забивається, я вже передплужник підняв уверх, задній, нічого не допомагає. Це дивіться, це все, це от кропиву забилося, трактор закопався в пісок і не йде. Ну, не взад, не в- ну, взад, звичайно, що треба підняти плуг. Але ще один момент. Підняв я задній передплужник, передній залишив так, як був. І дивіться, яка різниця. Тут хоч от можна навіть от веснувати. Ну, глина, все нормально, навіть не видно. А от за заднім, бачите, то передплужник багато дає. Але що з того? Тут, тут якось тут горб такий, горб, і тут більше кропиви, це а під низом пісок. Просто капець, не знаю, як це маю я доорати. Ну, треба включати професіоналізм. Але я придумав. Уже четверта година, я ще не обідав. Іду обідати і тоді буду проводити доорювати оцю хрень. О, річка Черемош, до речі. Гори. Пообідав, почав орати. Нічого не допомогло. Це просто атас. Ще такої оранки в мене не було хренової. Це фантастика. Це просто атас. Подивіться, які <clears throat> от, отаке коріння. Отаке о коріння. Отаке довге. Це тут метр. Оце один корінь. Отако. А це його, а це все коріння тримає куча піску. І оце коріння, як забиває у плуг. От, а, от бачите, от так. От, так, отакий вигляд.
Воно не рухається, воно забилося і все. І тримає, кожний корінь тримає нікуди. Я вже передплужник опустив назад. Думаю, хоч би, хоч би хоч краще виглядало. От тут, бачите, от вроді нормально. Ну. Не так, як показував, що коли я передплужник піднімав, от видно, оця сторона був задній передплужник піднятий. Ну, тут я припустив назад, і от, от такої вже фігні нема. Ну тут якось краще виходить. А от, от доїжджаєш от сюди, це просто фантастика. Ну це оранку не назвеш. Ну, ну я куди таке? Коріння, пісок. Коротше, той чоловік чекав, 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 та а я орав там далі. А він каже, ну я йду, а ти, каже, доореш. Я кажу, добре, <laughs> та, добре, що його нема. Ну він як прийде і подивиться, це просто. Ну куди? Це, це, ну, це, це просто. Це, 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 ну, це ні, що, це все понятно. Фух. Добре, на сьогодні оранка закінчена, їду додому відпочивати. Все, всім, всім всього доброго. Орю я тут <clears throat> два сотика города, і людина попросила, щоб я доорав цілине. Хочу показати, як у такій цілині ореться. Тут нема ні кропиви, ні піску. От, тому будемо вийти, яка різниця. З тим городом, де там була кропива, і тут. А на що? Оце, хлопці, город. Це настоящий пластилін. Дивіться, як це блистить.
Дивіться. Це просто капець. Це що хочете, можна з цього зліпити. Що хочете. Подивіться, от такого от. Це капець. Це настоящий пластилін. Друга понижена, ледве це трактор тягне. Це пластилін натуральний. Глибина десь біля п'ятнадцяти сантиметрів. Більше не, не можу взяти, бо і так буксує. Щастя, що це хоч два сотики цього городу. А хто любить понаблюдати з трактора, як плуг оре, о, це для вас. Хоп. Приїхали. О, реверс, дивіться, як працює. Треба взад. Хоп. І поїхали взад. Треба вперед. Їдемо вперед. Хоп. І поїхали назад. Гідравлічна система руля. Руля навіть не тримаю. Трактор нікуди не, не з'їжджає з колії. Так. Проїжджаю трошечки далі, щоб з розгоном. Передній бере трошечки глибше, але нічого. Зато встелює більше-менше.
Хоп. І приїхали. Підняли плуг. Хоп. І назад. Ой, дивіться, огород. Орю, орю, орю. Друга понежена, третя понежена. Швидкість знаєте яка. І тут нараз така каменюка. Дивіться, який слід на каменю. І всі думають, о, леміх уломив або зігнув. Я теж так подумав. А тепер подивіться. Нічого. Леміха наварена рейсора. Но це не про це ще не через це. Леміхове нічого. А через це, що коли у мене попадається таке каміння, тут в яблучку, я знаю, що ну, люфтів не повинно бути ні, ніде. А у цьому яблучку є люфт. І плуг піднімається вверх. От відчув отаку фігню. Отаку. І автоматично піднявся вверх, бо тут є люфт. Всі сказали, та люфт то не добре. Я розумію, що люфт не добре. От дивіться, у мене тут є ломик, я вам зараз покажу. Так, де б я тут зачепив. Отак, а ну, я його підніму чи ні, бо він тяжкий. Не знаю, чи видно. Коротше, десь. А ну, чекайте. Десь плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів він піднімається вверх, прикиньте. І завдяки <laughs> цьому люфтові леміх живий. Дивіться, яка каменюка. Це просто капець. Це, це удар був. Ну, удар десь був тут. Це капець. Так що лем, е, люфт це з одної сторони і погано, що є люфта, ну і з другої сторони допомагаю в деяких ситуаціях. Та є отаке то. Фух, добре, продовжаю орати. Отака каменючка.
Раз, двадцять, сорок сантиметрів. Раз, два, майже шістдесят. А ну подивіться на цього красавця. Це капець. Дивіться, що це каменюка. Він рухається. Дивіться, отут удар знизу і, і врубав. Каменюка просто капець. Туди десь може вісімдесят сантиметрів в ширину, навіть не видно. Ну він рухається, я його попробую зараз вибрати. Леміхам нічого. Тут люфт, там, коротше, люфти є скрізь. Плуг просто підніма, піднімає і, і леміха живі. Завдяки цим люфтам. Городи всі вверх. От тримаю рівно, городи отак ідуть. Не оранка, а ціле приключення. То одне, то друге. О, ще один красавець. Один краще іншого. Дивіться, каплах. Це просто капець. Чим, чим день, тим більше каміння попадаються. Ледве підняв плугом, підоклав якусь фігню, щоб потім чоловік пару раз довбеньку тут гепнув, розломить його ти. Він аж туди вниз, дивіться, це капець. Леміх мінус один, відламав таки. Скільки вже можеш тих камінів підскобичувати. Той ще живий. Ой, це такі городи тяжкі, що це капець. Ну що поробиш, чоловік просить, треба орати. Продовжаю оранку.